В цілому по області процес висування кандидатів відбувався в межах чинного законодавства. Спостерігачами опори не було зафіксовано яких-небудь масових випадків порушень процедур. Партійні конференції також в переважній більшості проходили відкрито, туди запрошувалися і представники ТВК, і журналістів. По реєстрації фактів відмови в реєстрації по області ми не зафіксували. Ну, мабуть, найбільш цікаве те, що з чим кожен день стикається, це агітація, яка була розгорнута. Досить цікаво було подивитися, скажімо так, на географічний розріз цієї агітації. Якщо, наприклад, до початку кампанії реєстрації фактично трьома центрами, де концентрувалася вся рекламна агітаційна продукція, це було Чернігів, Ніжин та Прилуки, причому Ніжин, Прилуки з відчутним відривом йшли в цьому питанні. То вже починаючи з цього тижня наші спостерігачі фіксують зростання агітаційної активності буквально по всіх районах області. Вже починаються якісь концерти, зокрема в Щорсі, в Ніжині, в Прилуках. Місцевими силами це їх в основному організовують кандидати на посаду міського голови. Є, от, скажімо так, по селах вже почали з'являтися листівки, в цьому досить активно себе веде соціалістична партія. Найбільш трапляється нам її продукція, скажімо так, у віддаленні від обласного центру. Які основні форми агітації? Ну, вони, в принципі, як були, так і залишилися на інших кампаніях. Це білборди, сітілайти, агітаційні намети, роздача друкованої продукції, брошури, газети, проведення зустрічей з виборцями, прес-конференції і так далі. Щодо складу територіальних виборчих комісій, здавалося, питання закрите, але тим не менше ЦВК продовжує приймати рішення про внесення змін до кадрового складу ЦВК. Станом на середину цього тижня в Чернігівській області було проведено 17 замін у керівному складі територіальних виборчих комісій. Нагадаю, це голови комісії, заступники голів та секретарі. Жоден із кандидатів від партії регіонів, тобто членів ТВК від партії регіонів, не відмовився. Водночас на їх представників, 8 представників від партії регіону увійшло до керівного складу. Найбільше втратили це «Батьківщина» і Українська народна партія по 4 представники. Так, далі йде партія захисників вітчизни. Ну і приріст найбільше після партії регіонів – це 3 особи отримала «Батьківщина». Найчастіше причиною відмови є заява самого члена ТВК. По секретарях бували такі випадки, що людина просто не знала української мови, не могла займатися діловодством, давала відмову. І був у нас один випадок, коли член ТВК відмовився в зв'язку з тим, що він висувається депутатом.